На роль Колісніченка призначається Артем Полежака. Візьміть реквізит. На роль Ківалова призначається Микола Кравченко.
Мы, по-вашему, не понимаем вот это вот.
Вам перекладуть. Є больова точка у цих двох панів, це язик. Шановні письменники, будь ласка, всі учасники пробігу письменники, йдіть до мене. Виходьте сюди. Потім письменники беруться з одного боку за одного, з другого за другого, знаєте, як казці репка. І тягнуть, поки хтось із них не переможе. Хороший вузол накладайте, хлопці здорові, щоб не цей, не, не розв'язався. Поїхали! Ще раз. О! О! Перша допомога Колісніченку і перша допомога Ківалову.
Готові? Дитяче найгірше відкривається.
Да, це правда. О! Ура! Цьому, будь ласка. Я попереджав, що не на камери, а вилили на лазутки в результаті.
Все, дорогу.
Це прекрасно, що ми навчилися разом святкувати такі важливі свята. Шановні друзі, вітаємо вас! Вітаємо вас на Хрещатику в День книжки. Відкривається просто на ваших очах. Свого часу нас наштовхнув, звичайно, Олесь Данілов, який проводив Махновський фестиваль і відродив, відродив цю стихію. Знання, на превеликий жаль, зараз її там немає. І ми відзначимо цей сумний факт покладання.